Цукеркове місто. Цукеркове місто. Щоранку Лесикові мама й тато йдуть на роботу. Мама їде далеко в офіс, а тато йде в іншу кімнату працювати на комп'ютері. Лесик розуміє, що робота – це дуже важливо і не заважає. Цілий день він бавиться машинками та грається з друзями чи зі своїм улюбленим іграшковим дракончиком Дуді. За день у них трапляється багато пригод, але найцікавіші пригоди зазвичай відбуваються з мамою. Тому Лесик завжди чекає вечора, коли мама повернеться з роботи і розповість йому котрусь зі своїх дивовижних історій. Ось одна з них. Послухай, Лесику, що зі мною сьогодні трапилося дорогою додому. Іду на автобус і раптом зупиняє мене клоун. Той, що фокуси на площі показує, питає: хочеш фокус? Ні, вибачте, клоуне, я дуже поспішаю додому до Лесика. До того ж я обіцяла їм з татом купити фруктів на десерт, тож мені ще до крамниці треба забігти. Фруктів на десерт? Обурюється клоун. Десерт – це торт або хоча б цукерка, а краще три. Їсти багато солодкого аж ніяк не корисно. Пф, клоун так закотив очі, що ледве викотив їх назад. Це ми ще перевіримо. Удачі тобі з фокусами, попрощалася я і подалася до крамниці. І тобі удачі з фруктами, якось хитро мовив клоун і простягнув мені руку на прощання. Я потиснула її і побігла собі далі. Іду, нічого не підозрюю. Зайшла до крамниці за фруктами, пройшла крізь парк. Присіла на лавочку, щоб знайти в сумці телефон, відповіла на татків дзвінок і поквапилася на зупинку. Незабаром під'їхав автобус, і я сіла в нього. Але дивина, сидіння якісь липкі, вікна каламутні і все пахне полуницею. Я схопилась за поручень, а він просто на моїх очах перетворився на довгий смугастий льодяник.
І водій каже: Шановні пасажири, наш автобус перетворився на величезну карамельну цукерку. Ми не можемо їхати в полуничній карамельці. Вам доведеться зачекати іншого автобуса з мотором і колесами. Усі вийшли, і я теж. І що я бачу? Все місто всіяне гігантськими тортами, тістечками й цукерковими деревами, будинки, льодяникові хмарочоси, кінотеатр шоколадний, бізнес-центр мармеладний, фонтан, величезна тарталетка з малиною. Я з несподіванки вхопилася за світлофор, а він тієї ж миті став здоровенною цукеркою на паличці, різнокольоровою. Та що ж це? Невже все, до чого я торкалась дорогою додому, перетворювалося на солодощі? Люди навколо почали гніватися. Знову в цьому місті казна що. Звісно, солодощі – це смачно, але ціле місто з цукерок – це вже занадто. І справді, думаю, сонце розтопить льодяникові хмарочоси, дощ змиє шоколадні будинки, у дітей розболяться животи, у собак випадуть зуби, треба негайно щось робити. Намагаючись нічого не чіпати, я швидко пішла назад, повз будинки, торти й цукеркові дерева, шукати місце, де все почалося. І тут я помітила клоуна. Він умостився на лавочці еклері та ласував льодяником, якого зірвав прямісінько з дерева. Побачивши мене, клоун обвів руками навколо та радісно вигукнув. Фокус удався на славу. То це твоїх рук справа, розсердилася я. Ну чого ж моїх? Твоїх. Клоун показав на мою злощасну руку. Що ти зробив з моєю рукою, коли потискав її? Все, до чого я торкалася, перетворилося на гігантські солодощі. Хутко поверни мені звичайні пальці, а місту неїстівний вигляд. Я дуже поспішаю додому, до Лесика. А як мені туди дістатися з такою рукою?
Гаразд, якщо тобі не подобається твоя нова суперрука, нема проблем, я все поверну. Я просто замріявся. Бува, думаєш про якийсь фокус, а він стається сам собою. Пропоную знову потиснути руки. Ми так і зробили, і одразу ж будинки знову стали кам'яними, дерева зеленими, а вітрини скляними. Люди припинили гризти льодяникові та шоколадні стіни і, невдоволено випльовуючи камінці, розбіглися у своїх справах. Я провела рукою по дереву, хотіла впевнитися, що чари зникли. На мій подив, дерево розсипалося хмарою мильних бульбашок. Клоуне, обурилась я. Е, вибач, вибач, приголомшено сказав клоун. Він і сам не очікував такого. Я просто подумав про мильні бульбашки, коли потискав тобі руку. Я дуже їх люблю, а чом би й ні? Поглянь, як гарно. Але як же я доберуся додому? Тільки-но я сяду в автобус, він перетвориться на величезну мильну бульбашку. Долетиш додому на бульбашці, здивуєш сусідів. А що потім? Ти подумав, як я вечерю їстиму, вона перетвориться на мильні бульки. А як я обніму Лесика? Страшно уявити. Твоя правда, це нікуди не годиться. Дай-но руку, я постараюсь ні про що не думати. Думай про звичайні руки, вони найчарівніші у світі, бо ними можна робити що завгодно, а не один якийсь фокус. Звичайні руки найчарівніші, бурмотів клоун, втретє потискаючи мені руку. Я знову торкнулася дерева і про всяк випадок шарпнула за рукав самого клоуна. Нічого не сталося. Яке щастя! Доїхала додому на звичайнісінькому автобусі з мотором і колесами, а не на якійсь там карамельці. І ось я тут, без жодних фокусів, зате з фруктами. Ходімо, Лесику, готувати фруктовий салат на десерт. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.